Каже, Р Ф не ответственна за гибель людей в Україні. Мы не виноваты. Прикиньте, що хоче. Коротше, розповсюджуйте, зараз це все розберу. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп вообще заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів. І Путін вже теж каже, мирна угода, хорошо, молодці, наконец-то домовились. І в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати а, Рашки, Рашку типа амнистировать, вони ще хочуть оці бабки свої заморожені в Європі забрати, і щоб Європа визнала силу Рашки і визнала, яка це єбанута Рашка, яка, які вони типа молодці, і дали їм уваження, силу їх признали. Кончений, блін, дід. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж, ну, якщо вони зараз не домовляться, ну, я, вони домовляться. Но якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за це, за Польщу, якщо що. І вони уверені, що так і буде. Нам би теж хотілося, щоб в дві тисячі двадцять шостому году жизнь була в условиях мира. Це, це Путін каже. Кончений, просто мразь. Коротше, що ви про це все думаєте? А, готуйтеся до виборів весною. А, можливо, той президент, який є зараз, типа не буде приймати в них участь, а потім зроблять так, що всі будуть раді, що він повернувся. Будьте обережні дуже, друзі. Думайте, нам потрібні тільки українці в Україні. І я вам дуже раджу всім розбиратися в політиці, в якихось політичних питаннях, бо є достойні люди, яких ви ніколи не бачили і не помічали. Хватить оце слухати телек, слухати всяку ерунду, блін. Несіть відповідальність за своє життя, щоб потім не дивитися і за життя всієї України, щоб потім не дивитися в очі цим матерям та батькам, які непонятно, оказується, за що, втратили саме найцінніше. І їм з цим жити тепер все життя. І за це мені так прикро, я кажу, у мене ще комок в горлі. Все, друзі, на зв'язку, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються. Мир нарешті буде, але якою ціною. Па-па.